Пані та панове, мене звати Андрій Шевченко, і від імені команди медіа-центру «Україна Укрінформ» я вітаю всіх журналістів, які розповідають світу про нашу битву за свободу. Цього разу у нас ще одна спеціальна подія. Ми будемо говорити про річницю українського, української революції гідності, про річницю Майдану. В свідомості багатьох людей в Україні російсько-українська війна є продовженням того пориву, який Україна і світ знають як Революція Гідності, як Євромайдан. Про це і про інше будемо говорити з нашими сьогоднішніми гостями. Я попрошу розпочати Олександра Ткаченка, міністра культури та інформаційної політики України. Пане міністре, у нас попереду двадцяте лютого, це річниця. До чого має бути готова Україна і журналісти, які про неї розповідають?
Переконаний, що для нас надзвичайно важливо, особливо під час війни, не забувати про те, з чого усе розпочиналося, тому що це була перша битва фактично російсько-української війни, битва за наші цінності, за європейські цінності, за свободу. І, власне, вшанування Героїв Небесної Сотні і тих наративів, які заклав в той час Майдан, його перемоги, це те, що стоїть поперек горла російським, так мовити, авторитарним лідерам. І я радий, що і Інститут нацпам'яті, і музей Небесної Героїв Небесної Сотні підготували ряд заходів для того, щоб нагадати, не забувати про наші звитяги в цій, в цьому протистоянні. Тому попрошу перед тим, як передати слово нашим іншим учасникам, продемонструвати ролик, який ми підготували до цієї дати.
Так, каски в нас сьогодні вже набагато кращі, і броня в нас тепер набагато надійніша. Точно надійніша, ніж відібраний у беркутівця щит. А зброя то й взагалі не порівняти. Бачили б ви, що ми запускаємо зараз по ворогу, і палимо ми тепер не шини, а їхні танки, гелікоптери і літаки. Багато що змінилося. Та мета у нас з вами залишається та ж сама. Герої не вмирають. Вони згори тримають небо над Україною. двадцяте лютого. День Героїв Небесної Сотні.
І ще один ролик, я так розумію, можемо запустити. Тоді, може, повернемося до цього пізніше. А я хочу передати слово Максиму Ярмистому, який очолює Український інститут національної пам'яті. Максиме, чому важливо пам'ятати про Майдан в контексті нинішньої війни і агресії Російської Федерації?
Дякую. Справді, ключове слово в сьогоднішніх днях – це свобода. Свобода – це те, що керує нами, це те, що від нас неможливо забрати. І Революція Гідності є одним із ключових моментів української держ... українського державотворення та виразником національної ідеї свободи. Відповідно, всі ці дні ми будемо вшановувати Героїв Небесної Сотні, які є фактично першими тими людьми, які поклали своє життя, зокрема і гасло «Перші герої російсько-української війни» сьогодні це підтверджує. Хотіли би звернути увагу з боку Українського інституту національної пам'яті про те, що в минулому році ми безпосередньо спільно з колегами розпрацювали церемоніал, який в минулому році практикувався в дуже багатьох містах та областях країни. І розуміючи військовий стан, ми будемо рекомендувати областям запроваджувати або використовувати ті напрацювання Українського інституту національної пам'яті при вшануванні цієї дати. Також для нас дуже важливим є гідне вшанування цієї дати, тому спільно з музеєм ми опрацювали і актуалізували матеріали, в першу чергу інформаційні, які також ми будемо надавати всім на всі областя та з проханням поширити органам місцевого самоврядування для того, щоб при вшануванні цієї дати було гідне вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні. Дякую.
Я звернув увагу журналістів, що у нас в залі є ось такий буклет, який включає в себе програму заходів до річниці Євромайдану. Це заходи, які пройдуть і в Києві, і в інших містах України. І я зараз попрошу Ігоря Пошивайла, генерального директора Національного музею Революції Гідності, зорієнтувати, на що би ви звернули увагу журналістів в цій програмі.
Слава Україні! Це гасло, яке актуалізувалося особливо потужно на Майдані понад дев'ять років тому. І справді День Героїв Небесної Сотні – це жалобний день, але він не про смерть, а він якраз про героїчну боротьбу, про самопожертву, про готовність українського суспільства захищати державну незалежність України. І справді гасло цьогорічної кампанії і соціальної, і інформаційної, і відзначення цього дня – це Небесна Сотня, перші герої російсько-української війни. І справді, як говорилося вже сьогодні, війна почалася у нас не двадцять четвертого лютого минулого року, вона почалася значно раніше. І тому ми говоримо, що двадцятого лютого саме почалася війна, коли українці потужно захищали власні цінності і своє майбутнє і на Майдані, а двадцятого лютого, коли путінський режим руками президента Януковича намагався, намагався підкорити Україну, і саме в процесі драматичних подій Революції Гідності якраз влада застосовувала ті ж самі методи, тобто тут прямі паралелі між цією активною фазою російсько-української війни і правове свавілля, і застосування зброї проти беззбройних протестувальників, проти цивільного населення, використання забороненої зброї. Ну, тобто тут повна, повна аналогія, тому ми говоримо, що якраз Небесна Сотня – це та перша когорта а, до е, такої Небесної Січі вже, яка склалася в Україні. Серед таких найголовніших заходів ми справді запропонували програму з низкою партнерів, серед яких традиційні наші партнери і родини Героїв Небесної Сотні, і поранені на Майдані, і органи центральної державної влади, Міністерство культури, Український інститут національної пам'яті, низка громадських ініціатив, міські адміністрації. І в цьому контексті ми запропонували програму, яка допоможе нам не просто формально відзначити цей день, а пересмислити справді ті події, актуалізувати їх і дати зрозуміти українському, українському суспільству, що насправді подвиг Героїв Небесної Сотні, вочевидно, змобілізував українське суспільство і допоміг і підготувати українську армію відразу в дві тисячі чотирнадцятому році за допомогою волонтерів, допомагав зробити нас сильними інформаційно і духовно, морально, ну і, звичайно, на різних рівнях. І тому ми пропонуємо, зокрема, круглий стіл «Небесна Сотня. Перші герої російсько-української війни». Він буде онлайн, якраз спроба пересмислити ці всі дуже важливі світоглядні речі.
І взагалі, якби, якось би проаналізувати часово-просторові характеристики Революції Гідності в контексті російсько-української війни. Також ми презентуємо наше видання, видання Музею Революції Гідності, автор Світлана Трайковська. Це три томи, три книжжя «Небесна сотня. Життєписи». Презентація відбудеться в місті Дрогобич за підтримки міської ради цього містечка, міста. сімнадцятого лютого відкривається виставка в Національному заповіднику Києво-Печерська лавра у Великій Лаврській дзвіниці. Теж, напевно, знаковий факт, можливість влаштування виставки на території Києво-Печерської лаври. Це якраз виставку, яку підготував Олександр Тимошенко, учасник Революції Гідності, поранений на Майдані. Це якраз мова про вісімнадцяте лютого в фокусі, у фокусі виставки. І якраз під час демонстрації виставки в контексті цієї програми відбудеться міні-вистава «Куди прямуєш, Україна Русь», створена під впливом Майдану. І це вже Печерська районна адміністрація.
Пане Ігорю, у мене пропозиція може вибрати щось ще одне найважливіше для вас, а решту заходів ми запропонуємо ознайомитися.
Добре. Важлива у цей день виставка, бо актуальне запитання суспільства, а яким, як же йдуть справи Майдану. І тому ми проводимо круглий стіл, круглий стіл на цю тему і проводимо виставку на Алеї Героїв Небесної Сотні. Вона буде актуалізована новими цифрами і фактами. Тут є досить така тісна співпраця з Офісом Генпрокурора, які дають нам важливу статистику. І якраз це буде сімнадцятого лютого. Буде така спільна прес-конференція про динаміку розслідувань справ Майдану. Ще буде важлива виставка в галереї протестного мистецтва, яку ми відкриваємо двадцятого лютого, яка називається «Лютий. Грані незламності», спільно з Центром досліджень військової історії Збройних сил України. Це якраз буде спроба осмислити місяць лютий і чотирнадцятого року, і двадцять другого року. Ну і, звичайно, на Алеї Героїв Небесної Сотні у цей день відбудеться уже традиційна другий рік поспіль комеморативна інсталяція «Обірвана кулею мрія». Тобто ми означимо місця загибелі тих сорока восьми загиблих активістів Майдану, загиблих Героїв Небесної Сотні саме там, на, на Алеї Героїв Небесної Сотні. Програма набагато ширша, більша, тому запрошуємо слідкувати за можливими змінами, доповненнями. Це, в принципі, напевно, день, який консолідує українське суспільство, оскільки дуже багато відбувається всього в Україні, за кордоном. Акція «Ангели пам'яті» також двадцятого лютого. Ну і, звичайно, двадцятого лютого з самого ранку до пізнього вечора відбуватимуться панахиди, ранкова, вечірня, буде хода пам'яті, яка організовується традиційно родинами Героїв Небесної Сотні і пораненими на Майдані. І, звичайно, Ми закликаємо українців максимально долучитися до вшанування пам'яті загиблих Героїв Небесної Сотні, а в їх особі і всіх українців, патріотів, які загинули тоді, які гинуть сьогодні під час російсько-української війни. Тому щиро запрошую до приєднання. Ну і, звичайно, на завершення соціальна інформаційна кампанія нашого музею, вона теж пропонується вже не перший рік поспіль із гас-, з хештегом «Бути вільними». Це про свободу. Також запрошуємо ділитися власними спогадами, пересмисленням, рефлексіями на цю тему, оскільки вже минув досить, досить великий проміжок часу. Всі ці інформації, всю цю інформацію ми збираємо, аналізуємо, і рано чи пізно вона представляється в наших культурно-освітніх програмах і в, в, в експозиціях.
Павло Сидоренко сьогодні є військовослужбовцем Збройних сил України, але нам він цікавий ще й тим, що він був активним учасником Революції Гідності. Павло був поранений під час сутичок на вулиці Грушевського. Я, Павло, мабуть, не втримаюсь від того, щоб сказати особисто. Ми багато років не бачилися, але я можу поділитися, що на момент, коли Павло був на Майдані і був поранений, він значився помічником народного депутата України, а я був тим народним депутатом України, чиїм помічником значився Павло, і він, звичайно, предмет великої гордості для всього нашого кола. Павле, які думки і емоції від тебе сьогодні, через дев'ять років після перемоги Євромайдану?
Дякую, Андрій. Слава Україні! Ігор вже згадав, що це, цей слоган популярний на Майдані тоді, а зараз це офіційне гасло Збройних сил України. І ви не уявляєте ті відчуття і той трепет внутрі серця, коли ти стоїш вишикований на плацу, і командир каже «Слава Україні!», і всі як один відповідають «Героям слава». Тобто за те, що ми починали боротися ще дев'ять-десять років тому, ця справа живе, і ця справа була немарною. Дев'ять років тому, саме в ці дні, вісімнадцятого-двадцятого лютого, ми виграли битву. Першу битву українсько-російської війни. Ми тоді ще не знали, що війна розпочалася, ми були на ейфорії, переміг Майдан, перемогла ідея, переміг народ, але, на жаль або на щастя, все тільки починалося. Колись один з найкращих синів України, В'ячеслав Чорновіл, сказав, що Україні її воля і незалежність, свобода і демократія дались надто легкою ціною. Тільки зараз, за останні роки, ми, на останній рік саме, ми усвідомлюємо, наскільки це важка і наскільки це величезна ціна.
Перші загиблі наші побратими, Герої Небесної Сотні, стали першими героями українсько-російської війни. Ми, ті, хто отримав поранення різного ступеня тяжкості під час подій Революції Гідності, ну, стали першими ветеранами українсько-російської війни. Але боротьба триває, війна тримає, триває. Фактично всі мої друзі, більшість, я всіх їх знаю, поранених хлопців, хто отримав поранення на Майдані, вони пішли зараз і служать З С У, служать або є волонтерами, хто не може по стану здоров'я. І ми пам'ятаємо наших загиблих побратимів, їхня справа, наша спільна ідея – це свобода, демократія, європейський вибір. Вона живе, переможемо.
Якщо у нас є запитання в залі, це підходящий момент. Прошу.
Добрий день, Ткачук Світлана, Укрінформ. І я маю запитання до пана міністра. Олександре Владиславовичу, скажіть, будь ласка, а чи є вже якісь результати а, співпраці з МКІП і Міністерства ветеранів, а, про яке було оголошено в грудні минулого року? З, спільні проєкти, наприклад.
Ну, там досить широкий спектр проєктів, над яким ми працюємо. Це і військове кладовище, і меморіал, і співпраця щодо просування образу ветерана, тому що у Мінвету є велика програма, присвячена, так мовити, перебудові системи взаємовідносин між суспільством і нашими ветеранами. Тому, да, ця співпраця триває. От сьогодні зранку буквально на нараді урядовій обговорювали, і презентацію, відповідно, вже оновлену Мінвет підготував. До речі, хотів одну річ зауважити, от щойно ми з Андрієм обмінювалися. двадцять другого числа втік Янукович, двадцять другого числа була Верховна Рада, яка відсторонила Януковича. І коли ми гадаємо, чому двадцять четвертого числа Путін розпочав повномасштабну агресію, можливо, це певною мірою є відповіддю і помстою за те, що це все починалося.
Чи є ще запитання в залі? Я запитаю у Максима і до того, хто захоче приєднатися. Можете пояснити все-таки зв'язок між Революцією Гідності і російсько-українською війною, яка є зараз? Уявіть, що нам треба це пояснити іноземному журналісту або людині, яка просто не стежила за Майданом. В чому тут зв'язок?
Насправді зв'язок набагато більший, і Олександр Олександрович вже мимоволі задів цю тему. Е, насправді е, Ці події зв'язані з тим, це перше, з тим, що це боротьба. Боротьба, яка зв'язана з свободою, і ключовою ідеєю Майдану, яка якби була, це свобода, це європейські цінності, це бажання вирішувати в своїй країні власними силами, власними зусиллями, демократичним способом і ставати на той шлях, який країна вибрала, саме народ її. Українська, російсько-українська війна – це насправді, знову ж таки, війна з тими людьми, які стали на захист, з тими людьми, які цінують свободу, і з країною як такою, яка вибрала європейські цінності. Дякую.
Запитання буде ще про людей. Зараз, за іронією долі, в Силах безпеки та оборони пліч-опліч воюють з Росією ті люди, які на Майдані були по різну сторону, могли опинятися. Серед них є люди, яких тоді режим кинув для придушення демонстрантів. Зараз це люди, які дуже себе достойно проявляють і на керівних посадах в Національній гвардії, і в Збройних силах України. Тому запитання буде, Павле, до тебе і до того, хто готовий сказати. Сьогодні ми бачимо, що Майдан фактично є консолідуючим фактором, коли він став чимось таким, що об'єднує зараз всю країну. Що можемо сказати про таку еволюцію в суспільстві?
Ну, насправді це питання двояке, воно, да, як будь-яка палиця має два кінця. З одного боку, да, є певні такі застороги щодо тих людей, які, грубо кажучи, були з одної сторони барикад, коли штурмували, вбивали, калічили, з іншої сторони, війна, вона згуртувала і надала можливість не тільки переосмислення, а переродження всій нації, напевно. Тому що саме, ну, як би це не було банально, то, що зробили це, так мовити, північні сусіди і Путін для консолідації і створення взагалі української нації, напевно, не зробили всі разом українські наші політики і діячі. Тому що те, що було закладено основу нації нашої в дві тисячі тринадцятому-дві тисячі чотирнадцятому роках, воно фактично відбулося і як єдиний моноліт вже в дві тисячі двадцять другому. Тому що дійсно зараз на фронті десь в одному підрозділі ніхто, навіть якщо попадають разом, хлопці, хто був тоді в Беркуті, в внутрішніх військах, в міліції, і хто, хто був за майданівці, ну, це згадують вже як історію, а більше думають про сучасність, про перемогу, про злагодженість дій і про плече, яке кожен підставляє своєму бойовому побратиму.
Може, ще є думки про цю еволюцію, про те, чим є Майдан сьогодні для єднання України і для її сили?
Повертаючись і до попереднього запитання, насправді ще відразу після Майдану, коли формувався, зокрема, батальйон Кульчицького в Петрівцях, коли майданівці якраз формували ті перші добровольчі батальйони, там теж була ця ситуація з колишніми, ну, колишніми беркутівцями, наприклад, чи, чи співробітниками правоохоронних органів. І саме тоді була одна з перших таких, якби, екзистенційних та, сутичок, можна сказати, коли насправді хлопці поставили перед собою мету все ж таки не з'ясовувати якісь деталі, а зробити свій власний вибір стосовно майбутнього, майбутньої долі України. І взагалі Майдан – це був, був простір свободи і вибору, індивідуального, персонального. І тому сьогодні ми справді бачимо тих колишніх протилежну опозиційну сторону, яка захищає Україну і вже склала голови. Ми бачимо тих правоохоронців, які розстрілювали мирних протестувальників, сьогодні служать Російській Федерації. І навіть є інформація, що знаходять їхні документи, інформацію про там, коли знаходять загиблих, що вони були якраз співробітниками екс-Беркуту тут в Україні. Тому це вже індивідуальний вибір кожного. Але говорячи, повертаючись до чому, чому і паралелі між війною і Майданом, насправді тоді українці дуже чітко не лише задекларували, а заклали такі потужні дієві процеси незворотності, повернення до радянського минулого. Були започатковані потужні процеси декомунізації, і, очевидно, це була екзистенційна загроза путінському режиму. І саме тому це пряма паралель, це захист українцями з одного боку своєї території, історичної пам'яті, культурної ідентичності і свого майбутнього. А Путін, звичайно, для, для режиму Путіна це пряма загроза, і саме тому війна почалася саме тоді.
Якщо у нас більше немає запитань в залі, то останнє запитання я до міністра Олександра Ткаченка скерую. В підручниках історії на майбутнє, чим має бути Майдан і чим має бути Євромайдан і Революція Гідності. Якби вам вдалося коротко сформулювати, як би ви хотіли, щоб пам'ятали про ці події?
Ну, я згоден з колегою, це відлік початку перезавантаження сучасної країни. З точки зору остаточного вибору Європи, європейських цінностей, свободи і тих принципів, за які ми б'ємося з росіянами.
Олександр Ткаченко, Максим Ярмистий, Ігор Пошивайло, Павло Сидоренко. І ми говорили, перепрошую, у нас є запитання? Давайте візьмемо.
Запитання. У мене повідомлення. Голова громадського об'єднання «Нескорений Майдан» вісімнадцять нуль два. Ну, кожен по-своєму вшановує пам'ять загиблих героїв Небесної Сотні. Я хочу звернути увагу, що шість років члени нашого громадського об'єднання, які поклялися на могилі Героя Небесної Сотні Сергія Шаповалова та його матері, яка чотири роки поруч зі мною сиділа у всіх судових засіданнях і не дочекалася вироків. Наша боротьба – це боротьба за, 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 досягнення, за те, щоб вбивці Були покарані. В судах більше шістсот судових засідань. Ми робимо все для того, щоб вони не відхилилися від справедливих вироків. Громадське об'єднання «Нескорений Майдан» вісімнадцять нуль два.
Дякую, я розумію.
Учасники Революції Гідності, ми всі вже у віці, тому кожен пройшов через територіальну оборону, в тому числі і я, але за віком уже восьмий десяток, там таких не тримають. То наш фронт, а це тут, в судах досягнути результати. Ми поклялися і обіцяємо, що ми будемо продовжувати цю нерівну боротьбу з судовою владою.
Дякую, я так розумію, що це одна з тем, про яку говорив Ігор Пошивайло, коли він говорив про, про програму заходів. І це буде останнє запитання.
Угу, дякую. П'ятий канал, Ірина Ратушна, вітаю, слава Україні. А скажіть, будь ласка, я почула, що за круглим столом, мені, можливо, здалося, за круглим столом будуть обговорювати саме кримінальні провадження і розслідування цих справ. Можна дізнатись про це більше взагалі? В якому зараз стані це, в якому процесі, наскільки це реально під час війни? Чи маємо ми право навіть під час війни відкладати такі справи?
Ігор.
Адже, як тільки що прозвучало, що це, це страшні події і за них мають відповідати.
Музей Революції Гідності спільно із громадськими активістами, зокрема родинами Героїв Небесної Сотні, пораненими на Майдані, ініціює кожного року от подібні якби зустрічі, обговорення. Ну і, в принципі, Офіс Генпрокурора і сам по собі, він постійно інформує суспільство про стан справ щодо розслідувань на Майдані. Умовно, це справа Майдану, це умовна назва. Насправді там дуже велика номенклатура різноманітних справ. Саме про це буде виставка на Алеї Героїв Небесної Сотні. двадцять першого листопада от минулого року, зокрема, це буде подібна пресконференція, коли представники Офісу Генпрокурора, Де Бе Ер, особливо ті підрозділи, які займаються безпосередньо слідством у справах Майдану, пояснять, не просто прозвітуються про певну статистику чи на динаміку, бо формально ця динаміка існує. І от ми бачили справді дуже багато речей, але от як пан Олександр озвучив проблему, і родини загиблих, і поранені, ну, просять відповідь на просте запитання. Хто, скільки людей покарано, наскільки наше українське правосуддя дієве сьогодні. І от вон, і оце якраз і буде обговорення самої динаміки розслідувань, у чому проблеми, виклики, які перспективи притягнення відповідальних до, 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 до кримінальної відповідальності. І от якраз сімнадцятого лютого зазвичай в кризовому медіа-центрі ми влаштовуємо щорічні от подібні якби обговорення цієї величезної проблеми.
Дякую. На цьому точно мусимо закінчити. Павло Сидоренко, Ігор Пошивайло, Максим Ярмистий, Олександр Ткаченко про річницю Євромайдану, річницю Української революції гідності. Дякуємо за цю розмову. І нагадаю, що за десять хвилин ми розпочнемо спеціальний захід, будемо говорити про питання продовольчої безпеки, чому війна і далі загрожує голодом світу. Просимо стежити за анонсами. Stand with Ukraine.